На нараді міського голови цього тижня Анатолій Федорчук представив нового начальника Бориспільської об'єднаної державної фінансової інспекції Василя Балана.
Я коротко про себе. Уроженець Таращанщини, із 83-го року я на Баришівській землі, працював в сільському господарстві, в державній структурі я майже 17 років. З 25 липня місяця призначений на посаду начальника об'єднаної Бориспільської держфінінспекції. Ну, за фахом, за остання освіта економіст. Проживаю в місті Березань з дружиною, дочкою і онуком.
Далі керівник Бориспільського управління державного казначейства Олександр Матяш повідомив, що віртуальні гроші стали реальними.
Всі, які були станом заявлені на четвер платіжні доручення, оброблені і заявлені, зареєстровані зобов'язання, були виконані незахищені статті по державному місцевому бюджету за загальним і спеціальним фондом. Кажу, що якщо держава бере на себе зобов'язання, то вона їх рано чи пізно виконає.
Бориспіль тільки за перше півріччя до державного бюджету не додав 10 мільйонів гривень. Це пов'язано із розвалом аеросвіту. Як наслідок, безробітних у місті та районі понад 1000 осіб.
Ну, у нас, якщо кількість так, із 430 чоловік безробітних, які були на 1 січня, у нас на сьогодні 1122. І всі питання, які пов'язані з обслуговуванням і наданням соціальних послуг, у нас вирішуються нормально. Но діло в тому, що за мільйон на сьогоднішній день ми маємо за мільйон заборгованості безробітних. Я тільки що виходжу з свого приміщення, за мною челядь людей йде. Я не знаю, куди вони підуть після мене.
Далі міський голова розвіяв чутки, що нібито стадіон біля п'ятої школи віддадуть комерційним структурам.
Коли почали орати це поле, то кажуть, це, мабуть, вже там мер хоче комусь вже передати. Хтось почав говорити, що там, мабуть, буде будинок будуватися чи ще щось. Я вам ще раз кажу, те, що зроблено за останні 3-4 роки, ми, мабуть, єдине місто в Київській області, яке всі оформило державні акти під закладами освіти. Так, Володимир Петрович? Все абсолютно, щоб ніхто, ні міський голова, ні депутат, ні директор школи, ні квадратного метра не могли передати з комерційної структури, так як це робилося раніше.
Будучи в Іллічівську, делегація з Борисполя побачила 5 стадіонів у місті. І міська влада поставила за мету збудувати у Борисполі хоча б ще один, каже Анатолій Федорчук.
Я і просив, Микола Петрович, вас, що сьогодні вже перша ластівочка є. Ми говорили, коли часів було, що там. І тому, звичайно, зараз ми якби втягнулися в величезні гроші. Тільки вивезення одного піску обійшлося бюджету, його треба буде проплатити, 23 тисячі 460 гривень. Але визвали фахівців з академії, це науковці, які сказали, як його правильно зробити, щоб там вода не стояла. І тому сьогодні Микола Петрович Костянець там велику роботу проводить для того, щоб дійсно цей стадіон ще один зробити в нашому місті, щоб він був більш-менш нормальний і щоб там могли грати дітки.
У рамках підготовки до Ради регіонів, що відбудеться у Борисполі у вересні, працівники управління соціального захисту населення ходять з обстеженням до ветеранів Великої Вітчизняної війни, аби зробити їм соціальний паспорт. Але люди не хочуть впускати робітників до себе в квартири.
Для чого я це говорю? Тому що дуже багато питань викликає, люди дзвонять, люди не довіряють, відкривати двері не хочуть, натравлюють собак. Ну, тобто ми стикаємося з дуже багатьма проблемами. Наші люди ходять з посвідченнями, пред'являють їх. Ми домовилися, що якщо немає недовіри до посвідчення, то даємо номер телефона, яким я або мій заступник підтверджуємо, що це дійсно наш працівник і він прийшов обстежити цих людей. Питань виникає дуже багато, тому що сам паспорт великий, там десь до 30 питань, і вони дуже різноманітні, не всі зрозумілі людям. І ще стикаємося з тим, що це вже люди літні, тобто це люди за 85-90 років. Документи діти позабирали, фактично на руках у них ніяких немає, і все записується тільки зі слів самих людей.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».